З вами я, Артем Плей, і ми сьогодні будемо виживати в світі Days Bygone. Сьогодні ми будемо грати в, знову в цю гру. Ті, хто не бачив вчора відео, яке я зняв, було випущене там, де я відкриваю рубін або якби купляю рубін. Хто не знає про це відео, я закріплю в коментарі, в коментарі або в відео. Сьогодні у нас буде додаток виживання. виживання. От у мене підзаробили дуже багато монет. шість мільярдів я, я нормально просто прокачаний. Левел я прокачав поки що до, до десяти тисяч. А це нормально. Героїв я так пробустив до ста тридцяти чотирьох білетів. Вот у нас івент іде. Залишається до івента ще два, менше двох добів. Тому ті, хто не грають, швидко грайте, бо івент іде, а ті, хто не має такого івента, ну сорі. Уже добре, я от так, хоч би легендарний випав. Добре, Черрі випав у нас. Ех, хочеться мені отримати. Мені казали люди, що імба тут Ендер. Біля, <clears throat> біля короля Артура, біля Лени є тут Елдеш. Такий фіолетовий ауру має. То він б'є по всім сторонам. На цілий бій. Я хочу купити її, але треба повибивати. Відео. Люди, якщо на цьому відео набере дуже багато переглядів, мені хоча б двадцять переглядів. Якщо набереться, ми відкриваємо білети, поки нам не випаде якийсь імба із цих всіх. Бо тут є такі бійці, які допомагають грати в бою. Мені розказували челіки. Ну, люди розказували. Мечі поки що я не, не, ну, не купляю, бо я заробляю зараз на золотий спін. Gold спін. Типа п'ятдесят треба сундуків для того, щоб випало легендарне на сто відсотків і ще би додатково дало би е, рубіни. Насчет рубінів у мене, от, дивіться, люди. Я маю майже п'ятсот. Люди, є місце. Хто хоче присоединятися до нашого клану. Тут ми можемо розмовляти. Напишете, хто із якого країни. Напишете, люди. В принципі. То давайте в клан, я якраз всіх чекаю. Я всіх чекаю, хто додасться. Ну і треба буде виповняти сьогодні завдання, як Cat Spins. Там треба зараз пограти чуть-чуть ігру. Поки що пограємо. Зробимо завдання сьогодні.
А монети реально мені падають, як не знати що. Дивіться, у мене просто сто тридцять тисяч уже. Треба зараз зробити отак. Легкий, легкий спосіб, щоб зробити завдання з, з аурою, нам потрібно просто витрачати ману на отаке. Хоча вона в мене генерується, у кого немає такого скіла поки що. Ну, вибачте, люди, цей скіл буде давати дуже багато мани. Є другий варіант, як набрати. Це рубіни. Руна дає ману. Чим більше, чим більше левел руни, чим більше буде давати мани. Я бачу, челіки мають дуже багато мани, десь до десяти тисяч, і вони можуть витрачати направо-наліво. Тому поки що я не можу тобі от такого зробити. Поки що. Люди, дякую за активність. Сьогодні Новий рік, люди, тому я всіх вітаю з Новим роком. Бажаю, щоб ви вчилися на, на добрі оцінки, ті, хто ходить в школу. Ну, щоб складалося в житті нормально, в принципі. Сьогодні якраз о, два білетика з іксом. Капець, як круто. Добре. Я не знаю, скільки ми вже знесли так Х П. Люди, мені випав скіл. Зараз я вам покажу, як я зроблю завдання з скілами. Зараз, якщо я зробив завдання, то я вам покажу, який я скіл виповнив. В принципі, добре буде. Треба чуть-чуть дійти. У мене зараз мінус дванадцять днів, якщо так по волнам сказати. Люди, я вам покажу зараз, е, друзі, таку штуку. У мене от появився такий скіл. Я не розумію, в чому прикол. Вот, дивіться. Вот оцей. Е, мінус п'ятдесят відсотків seed мод Х П. Типа моби будуть мати на п'ятдесят менше Х П. Типа. І мені залишається останній скіл добити. І я зможу купити, ну, типа, останній скіл. А мені цікаво, що там в останньому скілі буде, в принципі.
Люди, я зніму відео, як я буду відкривати, або як останній виб'ю скіл. Якби. Я зроблю ще пару аккаунтів. І насчет е, клана я вам скажу таке. Я хочу клан зробити. Но поки що, якби, рубіни хочеться витрачати на якісь вступи, куплі, купити якийсь урон, типа. Бо тут є елексир бонус. І я хочу його купити. Типа тисячу двадцять п'ять додає. Одну четверту просто додає. І в мене буде буст, люди. Ну, вот так от було. Я буду поки що добивати там сімсот п'ятдесят вон, щоб бути ближче біля Елдер. Бо я хочу, якби, щоб е, найкращий із гравців дав мені реально цю ранг. Бо я от тут як оці челіки, який маю member. Member. І я не хочу. Я хочу добити крутий ранг. Ну, типа, бути від них ліпше, але добре. Не буду таке. Ох. Люди, давайте зараз купимо зараз в магазинчику сторі вот такі рубіни. Я заради відео я зроблю це. А на щодо цього я не можу. Дякую, люди, ті, хто хочуть реально додаватися в друзі. Дякую цим челікам, хто додався в друзі мені. Бо вони давали приглашення деякі челіки. Дякувати їм. Я буду насчет золотів щось думати, чи купляти, чи ні, люди. А от з, з цими скілами і іншим я подумаю поки що. Типа, чи міняти мені їх, чи ні. Чи так ліпше буде. І добре, люди. Всім, з вами я був Артем Плей, і всім па-па, до нового відео.